Середні віки в історії людства. По суті, середні віки називаються середніми віками просто тому, що вони розташовані посередині між історією стародавнього світу та новим часом. Середньовіччя має певні свої особливості, і як у випадку зі історією стародавнього світу, багато чого про середньовіччя ми знаємо в неправильному вигляді порівняно з тим, як воно було насправді. Але якщо у випадку з стародавнім світом там багато маніпуляцій пов'язані з рівнем досягнень а, певних цивілізацій, то у випадку з середньовіччям це просто неправильні уявлення а, наші про середньовіччя. Десь половину того, що ми знаємо про середньовіччя, ну, я маю на увазі звичайні люди, які глибинно не розбираються в історії, а, знають не так, як воно було насправді. Ну і спробуємо розібратися, в чому ж там особливості реального середньовіччя. В уяві багатьох доба середньовіччя пов'язана з образами лицарів, які змагалися в бойовому мистецтві на лицарських турнірах. І з часом подвиги лицарів стали історією. Важливе місце в житті суспільства за середніх віків посідала віра в Бога. Будівництво величних християнських храмів об'єднувало людей багатьох поколінь, а на Сході зародилась одна із світових релігій – іслам. Спочатку давайте розберемося з лицарями. Ми звикли собі за художніми творами уявляти собі лицарів як благородних синів феодалів, які боролися за своїх панів, за прекрасних дам, принцес і тому подібне. Це ми знаємо переважно з так званих лицарських романів, які писалися як в середньовіччя, так і після нього. А ким же були насправді лицарі? Лицар – це такий е, здоровенний, броньований, частково броньований, вонючий мужик, який всіх вбиває, грабує, гвалтує. Розберемо по порядку. З приводу закованого в броню. От як ви зараз бачите на слайді зображення лицаря, так, такий лицарський обладунок взагалі був аж в самому кінці середньовіччя. Більшу частину середньовіччя обладунки були простіше, вони не закривали абсолютно все тіло. Крім того, такий обладунок вдягнути самому неможливо. Він тримається на багатьох різних ремінцях, ви можете знов-таки розглянути детальніше цей малюнок і побачити купу всіляких ремінців. Всі ці ремінці затягують і утримують броню на різних частинах тіла. І потрібна стороння людина, яка всі ці ремінці буде е- застьобувати і розстьобувати потім, відповідно, навпаки. Для цього існували так звані зброєносці.
А, тобто молодші діти феодалів, які не досягли потрібного віку, щоб стати лицарями, і вони мають служити лицарям, дивитися все, як вони роблять, і в подальшому робити так само. Відповідно, основна задача зброєносця – це допомогти лицарю вдягнутися на битву. З приводу того, що це вонючі мужики. Коли лицар вдягнений на битву, до кінця битви він цей обладунок зняти не може. Якщо битва триває багато годин, йому хочеться в туалет, єдиний його варіант – це, вибачте на слові, обіссяться і обісраться. А потім вже, коли битва закінчиться, зброєносець допоможе все це зняти, вимити, і там уже все буде плюс-мінус нормально. Тому, відповідно, можете собі уявити, що лицар, який в бойовому поході, по-перше, може бути в обладунках більшу частину дороги. По-друге, в битві він весь час в цих обладунках, а важить отакий повний доспех, обладунок, вибачте, важить близько тридцяти кілограмів. І все це він тащить на собі і в цьому всьому ходить. З приводу принципів, що вони вбивали, грабували, гвалтували. Лицарі – це молодші сини феодалів, яким нічого не світить. Оскільки спадкування в середньовічній Європі, принаймні, йшло переважно за принципом «все дістається старшому сину і нічого решті синів», то найгірша ситуація, відповідно, у молодших синів. Особливо, якщо таких синів багато, то у наймолодшого найбільші проблеми. Основний спосіб їхнього заробітку – це плата за службу, а якщо плати немає, то грабунок. Основна можливість заробити багато грошей – це виключно грабунок. Основна можливість отримати землі – це е, воювати за свого пана, а значить вбивати всіх направо і наліво. Ну, а з приводу гвалтувати – це середньовіччя і середньовічне ставлення чоловіків, воїнів, тим паче, до жінок. Е- не те, щоб сильно їх питали. Але насправді це умови будь-якої війни. На жаль, в будь-якій війні е- частим явищем є зґвалтування, і середньовіччя, і середньовічні лицарі абсолютно не є виключенням з цього.
Ось такими є лицарі в історії середньовіччя насправді, порівняно з нашим уявленням. Як я зазначав, великий, велику увагу приділялося в середньовіччі питанням релігії. Люди були переважно всі віруючими, дуже віруючими, оскільки освіта не була дуже поширеною в середньовіччі, а людина, коли вона чогось не знає, вона замінює це вірою в щось. І як наслідок, дуже низький рівень освіти призводить до великого рівню віри в релігійні переконання. І тому церква займала абсолютно пануючі позиції в історії всієї середньовічної Європи. Що церква часто використовувала в якості маніпуляцій і як вся структура церковна, і як окремі церковні діячі. Наприклад, священники могли користуватися тим, що селяни, які приходять до них на службу, не вміють читати. А тому можна було їх переконувати в чому завгодно. Наприклад, сказати, що в Біблії написано, що селянин кожну неділю має давати священнику по там, дві монети, бо так Бог сказав. І селянин це робить, ну, тому що, по-перше, хто він такий, щоб суперечити Богу, по-друге, хто він такий, щоб суперечити церкві, по-третє, священник же ж обмануть не може, правильно, значить, треба робити, як він скаже. Звісно, не лише на маніпуляціях і брехні трималася церква, ну, тобто ми кажемо скоріше про певні недоліки церкви, не означає, що не було позитивних елементів. Наприклад, церква частіше виступала на захист звичайних людей, ніж королі, феодали відповідно. Церква також стає причиною, чому в епоху середньовіччя, на відміну від історії стародавнього світу, відбувається певне гальмування наукового розвитку. В стародавньому світі стародавні релігії переважно ніяк не впливали на те, як розвивалася наука. І тому стародавні цивілізації могли бути більш розвинутими, ніж середньовічні. А середньовічні, відповідно, гальмувалися церковними проблемами, церковними питаннями в розвитку науки. В середні віки утворилися і держави, що існують в наш час. Тобто більша частина сучасної Європи – це країни, які утворилися в епоху середньовіччя. Тобто тут вам і Англія, з Шотландією, Ірландією. Тут вам і Франція, і Іспанія, яка утворилась з королівства Кастилії, Арагону, і Португалія, і Польща, Чехія, Німеччина плюс-мінус, Угорщина, Русь в тому числі, а значить українське, історія державності українська, Велике князівство Литовське, Швеція, Норвегія, Данія і так далі. Люди дедалі більше розуміли необхідність навчання, тому що те, що дуже багато людей нічого не знають, спричиняє логічне розмірковування, що треба розвивати освіту. І саме в середньовіччі виникають перші університети, тобто вищі навчальні заклади, в яких розвивалася освіта і наука. Саме в середні віки в Європі з'явилася і перша друкована книга. Про новини люди почали дізнаватися з газет. Саме в середньовіччі учені винайшли термометр, барометр, телескоп, мікроскоп, і з'явилося вчення про обертання планет навколо Сонця. Саме з часів середньовіччя люди користуються порцеляновим посудом, дзеркалами, виделками, милом, окулярами, гудзиками, механічними годинниками. І від доби середньовіччя беруть початок більшість сучасних міст Європи, в яких розвивалися ремесла й торгівля. Ще одне наше неправильне уявлення про середньовіччя полягає в тому, що всі середньовічні люди не милися і ходили вонючі, смердючі і взагалі кошмар. Але насправді селяни були достатньо чистоплотними. Вони абсолютно спокійно купалися часто в річках, в озерах, де там найближчі водойми, і не вважали це за якусь проблему. Це скоріше питання до містян, але ну, ті ж феодали, наприклад, цілком собі могли дозволити приймати ванну гарячу в своїх замках, в своїх маєтках. А, тобто, ну, от те, що я казав, що багато наших уявлень про середньовіччя, вони не зовсім відповідають дійсності. Да, міста були, були достатньо брудними, оскільки в багатьох міст не було каналізації, а, весь все сміття, весь бруд міг скидатися в межах міста, виливатися помиї з вікна. А, але, але, знов-таки, якщо ми беремо села, вони були набагато чистоплотнішими. Село могло собі дозволити зробити окремо далеко вигрібну яму, десь подалі розміщувати туалети. Ну, як туалети? Туалети – це, напевно, навіть трошки перебор. Скажімо, ходити в туалет, отак правильніше буде. Кудись подалі від е- будинків, щоб е- ну, не забруднювати власне селище.
Саме з епохи Середньовіччя ми починаємо вести і історію власної української державності, тому що саме на українських теренах протягом дев'ятого-тринадцятого століття існувала Русь із центром в Києві. Тут я зауважу, і ви собі запам'ятайте, шановні учні, шановні колеги, хто мене дивиться, що ми не маємо потреби наразі використовувати уточнення, придумане Михайлом Сергійовичем Грушевським, Київська Русь або Русь Україна. Тому що е, оцей академічний термін, він з'явився як відповідь на те, що російські історики почали створювати всілякі Русі, типу Московська Русь, Новгородська Русь і так далі. Але Русь вона була тільки одна, і називалась вона просто Русь. І центром Русі було місто Київ. Більше того, Руссю є лише трикутник між містами Києвом, Чернігівом і Переяславом, сучасним Переяславом Хмельницьким. Тобто фактично лише Київська і Чернігівська області – це Русь, навіть не вся Україна. Тому що решта князівств – це окремі князівства. Волинь – це Волинське князівство, це не Русь. Галич – це Галицьке князівство, це теж не Русь. І так далі. В ті часи кожне князівство було окремим, вони лише підпорядковувались Київському князівству, і тому назва країни Русь, вона розповсюджувалася на всі володіння, що належали напряму або опосередковано Великому князю Київському. Бо знов-таки, якщо ми беремо титулатуру, то правитель Русі, він же ж називався не Руський князь, не Великий князь Руський, не король Русі, цей титул з'явиться пізніше, а Великий князь Київський, що підкреслює, що Русь – це конкретно територія Київської області, частково Чернігівської області. Чернігівське князівство було окремим, але ж воно йшло за пріоритетністю другим після Київського і за престижністю. А згаданий Переяслав ішов третім за престижністю. Всі решта князівств – це були зовсім окремі князівства. Тому тут ви собі запам'ятайте, що немає насправді ніякої проблеми з тим, щоб використовувати просто назву Русь без всіляких додатків, доповнень і підкреслень, що ця Русь якось відноситься до Києва чи до України, оскільки це і так очевидний, простий і доведений факт.
Про історію Русі ми знаємо достатньо багато і починаючи з молодшої школи, тому такі імена князів, як Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий – це не щось нове і невідоме нам. За доби середньовіччя на українських теренах було створено неповторну і багату культуру. До наших днів багато стародавніх міст України прикрашають унікальні споруди, величні храми, могутні замки і фортеці, оповиті різними легендами. Символом Русі є одна з найкрасивіших архітектурних пам'яток нашої країни – Софійський собор. Він був не лише релігійним центром держави, а й важливим осередком культурного життя. При соборі діяла школа, тут розміщувалось легендарне зібрання книг, бібліотека Ярослава Мудрого, і також собор є важливим історичним джерелом для дослідження життя суспільства Русі. Нинішній Софійський собор виглядає не так, як він виглядав в епоху Середньовіччя. Зараз він виглядає так, як його було реконструйовано за часів гетьмана Івана Мазепи. А його першопочатковий вигляд ви можете побачити на цьому зображенні. А якщо побуваєте в Софійському соборі, там цей макет Софійського собору стоїть, і ви можете його більш детально розглянути. Історію тих далеких часів ми можемо дізнатися з літописів. Як упорядковувалось суспільство, дізнаємося з тексту першого збірника законів Руської правди Ярослава Мудрого. Родом із середньовіччя й походить назва національної валюти України – гривні. Саме тоді ж на монетах вперше почали карбувати і тризуб, який ми зараз використовуємо як малий герб нашої держави. Княжа Русь активно взаємодіяла з іншими державами. Зокрема, християнство, яке сповідує більшість українців, було прийнято в результаті тісних контактів з могутньою сусідкою – Візантійською імперією. Київські князі, одружуючи своїх дітей з королівськими нащадками, породичалися з більшістю правителів Європи. Скоріше за все, ви чули про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка стала королевою Франції. Загалом, фактично всі тодішні середньовічні європейські монархи так чи інакше пов'язані родинними зв'язками з руськими князями. Спадкоємцем Русі стало королівство Руське або Галицько-Волинська держава. В українському народі живе пам'ять про короля цієї держави, засновника міста Львова Данила Галицького. З приводу Галицько-Волинської держави, основне, що вам зараз принаймні треба знати, це те, що вона є спадкоємицею Русі. Знов-таки, наші нехороші східні сусіди, які люблять красти нашу історію, стверджують, що після падіння Русі внаслідок вторгнення монголів центр Русі переміщується в Московію, що є абсолютною неправдою.
Люди, тікаючи від монголів, тікали в трьох основних напрямках. Перший і найбільший напрямок – це на захід до Галицького і Волинського князівства, які, власне, і стануть новим центром Русі і певним таким частковим відродженням Руської держави, але вже у вигляді Галицько-Волинської держави. Другим напрямком, куди тікали, був Новгород на півночі, далеко на півночі. Новгород, до слова, теж не має жодного відношення до сучасної Росії, до московитів. Його в свій час захопили московити і винищили все новгородське населення, заселивши його москалями. Але середньовічний Новгород, ранньосередньовічний Новгород, не має жодного відношення до них. Він пов'язаний з Руссю, але неправильно казати, що Новгород теж руський. Руський, підкреслю, тобто такий, який належить Русі. Новгород – це абсолютно самобутна, окрема власна держава зі своїм власним населенням, яке відноситься до слов'янських племен, але на цьому і все. Ну і воно пов'язано з Руссю через правління е, князя Рюрика, якого запросили в Новгород, і воєвода якого, князь, майбутній князь Олег, пішов захоплювати Київ. І таким чином Новгород і Київ опинилися в межах однієї держави, але це все одно дві різні країни, два різних міста, не пов'язаних напряму між собою. І третій центр, куди тікали люди, це болота в лісах Московії, куди монголи просто не хотіли йти, бо там нема чого робити. Але оскільки і русичам там теж не особливо було що робити, то тікали в Московію в значно меншій кількості. Але тікали. І московити активно використовують цей аргумент для того, щоб претендувати на спадщину історії Русі. Проте я ще раз підкреслю, що оскільки основна частина населення, бояр, князівських дружинників, родичів князів, переїжджали і тікали саме на захід, то саме Галицько-Волинська держава має вважатися спадкоємицею Русі, а не ніяка там вонюча Москва.